Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему Passive Voice або пасивного стану дієслова. І на черзі в нас приклади вживання цього нашого Passive Voice. І це вправа з Round-Up 4, досить простенька, а головне дуже типова для підручників, де нас просять актив перебудувати в пасив. Ну, наскільки це потрібно для практики, для мене завжди було загадкою. Я не розумію, навіщо актив перетворювати в пасив, і якщо вже сказали в активі, навіщо там щось перетворювати. Краще, звичайно, перекласти в пасиві, це набагато цікавіше, але це буде трохи згодом. Ну, а наразі добре. Перебудуємо речення із актива в пасив, можливо, щось побачимо цікаве. Будемо підглядати в нашу таблицю, щоб не заплутатися. Посилання на таблицю і на теорію в описі відео. Отже, перше речення. Someone has broken the crystal vase. Хтось розбив кришталеву вазу. Що ми тут маємо? Значить, підмет у нас someone, хтось. Це той, хто робить дію. При цьому ми абсолютно не знаємо, хто це. Далі щось там він зробив, розбив. Це присудок, головна дія. І далі, після цього has broken, у нас є додаток. Зараз ми побачимо, наскільки це важливо. Тому що в нас не просто дія, а в нас дія, яка переходить на предмет. Коли ми маємо таку ситуацію, це потенційно passive voice. Тут можна зробити passive voice. Що для цього ми робимо? Ми беремо наш об'єкт, над яким робиться дія, і робимо його підметом. І в нас виходить таке. The crystal vase, або vase, як хто читає. Далі нам потрібно поставити дію, бо ми пам'ятаємо, що після підмета має бути дія. Окей, дія. І тут в нас present perfect. І якщо ми раптом забули, як цей perfect passive утворюється, дивимося в таблицю. І ось у нас present perfect. Що нам потрібно? Нам потрібно have, has, ну добре, воно у нас там і є. Далі потрібно been, і далі третя колонка таблиці. Тепер дивимося, has у нас уже є. Як ми знаємо, що has? Ну, тому що crystal vase це вона або воно, як завгодно. Третя особа однини. Тобто далі ми будемо мати has. Далі нам потрібно been, а далі нам потрібно broken. Від break, третя колонка broken буде. Все, passive у нас є. Отже, наш додаток, який тут, перетворився на підмет, який тут. Раз. Далі, головне дієслово перетворилося на пасив. Власне, тут ми і бачимо пасив. Більше ми ніде його не будемо бачити.
А далі в нас залишається someone, хтось. Чи потрібно його тут вживати? В принципі, ми його можемо вжити, це не проблема. Якщо я дуже хочу зробити на це акцент, я можу дописати сюди by someone. Але це не обов'язково, тому що кимось була розбита. Ну, якщо розбита, то ясно, що кимось. Ну, тут це очевидні речі. Тому by someone це optional, його можна тут не ставити. Але треба пам'ятати, все залежить від того, що я хочу сказати. Якщо мені не важливо, хто ту вазу розбив, або невідомо, або не цікаво, або це не цікаво моєму візаві, я можу спокійно це by someone не вживати. Оце діло називається agent, агент дії, себто. І, власне кажучи, тут дуже добре видно, для чого і є passive voice. Коли в мене ситуація, що хтось зробив дію, при цьому не зрозуміло хто, або невідомо, або нам не цікаво, хто це робив, ми можемо вжити passive. Тому що нам важливіше, над чим робилася дія, і чи робилася вона взагалі, і коли робилася, і як. А хто її робив, яка різниця, хто її там робив. Тому, коли така ситуація, власне, для цього і існує passive voice. Коли в нас someone, somebody, anyone, people яке-небудь стоїть, або they, яке невідомо, хто там саме, які люди, що за люди. Ну, власне, ми можемо цього агента дії і не вживати. Тут по завданню в нас omit the agent where it can be omitted. Себто не ставте агента там, де його можна не ставити. Ну, от у нас можна не ставити, тому ми його не пишемо, але маємо в умі. Добре, йдемо далі друге. His parents have brought him up to be polite. Його батьки виховали його бути ввічливим. Знову дивимося, хто робить дію. His parents. Добре. Далі в нас головна дія have brought up. Це фразове дієслово. Далі він, об'єкт, ось він, малесенький, і він розрізає наше основне дієслово, тому що це phrasal verb, фразове дієслово. Таке буває з фразовими дієсловами. Себто таке дієслово, яке має після себе прийменники. І далі ще там щось. Якесь там to be polite, яке взагалі не зрозуміло, що воно означає. Ну, насправді це частина, яка відповідає на питання «який». Себто його батьки виховали його яким? Вони виховали його бути ввічливим. Оця штука характеризує нам слово him. Тобто людина получилася яка ввічлива. Отже, нам треба почати з додатка, і тут треба пам'ятати, що підмет в нас завжди в називному відмінку. Він не може бути him, він може бути тільки he. Добре, значить, буде he. Але при цьому маємо на увазі, що це him. Ну, він просто перетворився на підмет. Далі присудок. Він стане пасивним, абсолютно та сама ситуація, що в попередньому реченні. Теж present perfect. І враховуючи те, що parents множина, тому тут було have, у нас he, однина, третя особа, значить, буде has.
Has been brought up. Не забуваємо часточки. А далі в нас залишається to be polite. Куди його дівати? Там, де було, там і залишиться. Це нормально так говорити, тому що воно хоч і відповідає на питання, який, але при цьому воно показує ціль. Тому його можна ставити і після дієслова, це не є проблема. Тепер залишається his parents, це в нас агент дії. Якщо ми його викинемо, чи зміниться наше речення? He has been brought up to be polite. Ну, технічно воно нормальне, таке речення може існувати, але ми втрачаємо зміст, тому що виходить так, що його виховали бути ввічливим. А хто його виховував? А може, він сирота, може, його взагалі виховували прийомні батьки які-небудь, або взагалі там вулиця його виховувала. Тому тут та ситуація, коли агента дії краще залишити, і тому ставимо by. Агент дії може бути через by і може бути через with. Тут активно виховували батьки, так що тут буде by his parents. І отже, це в нас буде присудок величезний, а далі буде агент дії через by. Йдемо далі, третє. Alexander Bain invented the fax machine. Олександр Бейн винайшов факс-апарат або факс-машину. Ну, книжка стара, тому тут ще факс-машини, зараз вже ніхто не пам'ятає, що це таке. Ну, менше з тим. Щось там винайшов. Олександр Бейн у нас підмет, відповідно, invented у нас присудок, і далі у нас додаток fax machine. Дія робилася над fax machine, тобто fax machine може бути в нас підметом. Добре, хай буде. Далі присудок. Присудок у нас в минулому часі, це past simple. Ну, глянемо на нашу таблицю, знайдемо past simple і подивимося, як він в пасиві виглядає. Ну, ось він. Нам потрібно was або were, і далі третя колонка таблиці або дієслово з ed. Окей, invent правильне дієслово, так що третя колонка таблиці нам не актуальна. Далі fax machine, третя особа однини, тобто буде was, а далі invented. І далі залишається агент дії. Ну, факс-апарат був винайдений. І що був винайдений? Ну, був винайдений. Речення якесь явно недороблене. І коли в нас, власне, йдеться про винахідників, письменників, авторів і так далі, краще вживати їх як агентів дії для точності. Просто із міркувань здорового глузду. Тому тут by Alexander Bain. Рухаємося далі. Наступне: A famous designer will redecorate the hotel. Відомий дизайнер переоформить інтер'єр готелю. Ну, напевно, так. Знову все те саме. A famous designer в нас підмет. Далі дія will redecorate, це майбутній час, ну окей. А далі в нас буде hotel, як додаток. Отже, дія відбувається над готелем, так само, як тут дія відбувалася над fax machine, так само, як тут дія відбувалася над ним. Значить, у нас буде the hotel, це наш підмет тепер. Далі дія трансформується в passive, Це future passive, simple. Ну, ось він у нас will be і плюс дієслово. Себто will be redecorated. І далі в нас famous designer, як агент дії. Чи варто його залишати? Я думаю, варто його тут залишати, тому що якщо ми знову ж таки його викидаємо, ми тратимо зміст. Одне діло, в готелі буде робитися ремонт, це одне діло, ремонт може робитися, ну, різний. І друге діло, коли в нас всім цим керуватиме якийсь дуже відомий дизайнер. Тому тут бажано це залишити, бо це дає нам точності. Тим більше цей дизайнер famous. Коли в нас такі слова є, бажано їх залишати, так буде зрозуміліше, про що ми говоримо. Знову ж таки, by, тому що активний агент дії в нас. І далі agent. Ось наша дія головна, присудок в passive voice. Наступне. They will advertise the product on TV. Вони рекламуватимуть продукт по телевізору. Виникає питання, хто це вони? Не зовсім зрозуміло, хто це вони, але це підмет, тим не менше. Далі в нас знову головна дія, знову майбутній час. І далі в нас додаток, the product. А далі в нас місце дії, обставина, місце. Тобто, де рекламуватимуть? По телевізору. Дія над продуктом, тому the product у нас буде підметом. Далі майбутній час. Will be advertised. І далі виникає питання, чи потрібно нам тут they? Якщо ми скажемо the product will be advertised by them, буде рекламований ними. Ким це ними? Невідомо ким. Якби в нас було більше контексту, тоді було б щось зрозуміло. Так, нічого не зрозуміло, хто це вони і наскільки це важливо. Головне, що він буде рекламуватися. І головне, що буде рекламуватися по телевізору. Тому тут on TV і by them спокійно можна не ставити взагалі. Якби ми все-таки дуже хотіли б його поставити, нам довелося б ставити його сюди. Бо спочатку агент діє, а потім вже обставини місця, часу і так далі. Але знову ж таки, його можна тут не вживати. І нарешті останнє. The gardener has planted some trees. Садівник посадив дерева. І знову у нас підмет, і далі в нас посадив, знову perfect present, і далі що саме посадив? Дерева. Отже, дія робиться над деревами. Отже, дерева в нас будуть підметом, some trees, тут нічого не змінюється. І оскільки в нас садівник в однині був, а дерева в нас в множині, ясно, що в нас буде have, а не has. Have been planted. Далі, чи потрібно нам тут агент дії?
Декілька дерев були посаджені садівником. Ну, теоретично може бути. Хоча це теж тут optional, тому що з другого боку в саду хто би це садив дерева? Ну, напевно, садівник, хто б іще міг там їх садити. Знову ж таки, потрібно більше контексту, щоб зрозуміти, чи варто залишати цього агента дії, чи не варто. Тут можна ним пожертвувати, якщо не дуже сильно хотіти його вживати, але можна і залишити, якщо це дуже комусь важливо. Ось така вправа. Нагадую, що це Round-Up 4. Посилання на книжку буде в описі відео, посилання на скрін буде також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.